До вашої уваги своєрідна така собі ділянка меценатів, де ховали тих, хто найбільше жертвував на різні аспекти, пов'язані з життям нашого міста. І ось поховання купця, купця Петра Сізарєва. Він був один з тих, хто завідували будівництвом Успенського собору в Купецькому передмісті. Зокрема, від них залежало розподілення коштів, потім будівельні роботи. Від нього ще другого купця Фендрікова. Але церква все одно будувалася дуже довгий час. І лише коли запорожець один старий, що доживав в Херсоні, ім'я якого мені вдалося встановити, це був Наум Письменний, який помер тисяча сімсот дев'яносто восьмого року. Пожертвував він сорок тисяч на будівництво храму, і саме завдяки його коштам будівництво завершилося, і храм був освячений в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. Ходімте далі. Перед нами поховання сім'ї Волохіних. Це були херсонські купці доволі заможні, багато жертвували вони на благоустрій міста, навіть та частина вулиці Богородицької, яка за радянських часів була Червонофлотською, яка веде від Воронцовської і аж до району Кузнів, до революції називалася Волохінська, тому що вони, своїм, вони там мали будинок і вони своїм коштом провели благоустрій, впорядкували дорогу, принаймні, щоб там не були суцільні, суцільні бруд та калюжі. А ще прославилися Волохіни тим, що завдяки їм ми маємо таку пам'ятку археології, як фортеця Тягін. Вони колись купили у збіднілого вже поміщика Енгельгарта його маєток Тягінку і побачили, що там селяни розтягають фортечні мури якісь на острові. І він негайно це припинив, викликав Віктора Івановича Гошкевича. І тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Віктор Іванович відкриває на острові залишки фортеці цієї. На жаль, він через Першу світову війну не зміг продовжити дослідження. Кілька разів вони відновлювалися вже ближче до нашого часу. Зокрема, працював на них і його двоюрідний правнук Сергій Володимирович Бахматов. А останні роки перед повномасштабним вторгненням росіян там працювала Світлана Олександрівна Біляєва, провідний фахівець середньовічної доби, зокрема, от Велике князівство Литовське, Оттоманська порта, на чолі з експедицією Південного загону Інституту археології України, Національної академії наук України. І і цей пам'ятник ми маємо лише завдяки пильності і увазі роду Волохіних. Ось тут, на жаль, так невміло поновлений, прикрашений в лапках пам'ятник. Ви бачите, тут мармуро, хтось додумався ще побілити білий мармур. Це надгробок малолітніх дітей Волохіних. Спочатку його завершувала скульптурна група з двох янголят, які боролися між собою. Про це мені розповів уже знаний нам отець Віталій. І навіть ще в дев'яності роки я бачив цю скульптуру у підвалах Катерининського собору, підсобного приміщення. Не знаю, чи вона є там наразі, чи ні. Могила ще одного мецената, але цього разу нащадка е, козацько-старшинського, навіть гетьманського роду, <clears throat> Якова Андрійовича Дорошенка. Він походив від гетьмана Михайла Дорошенка, але е, Петру Дорошенку він доводився непрямим нащадком. Це нащадок його брата, сосницького сотника Андрія Дорошенка. Серед його він багато жертвував на будівництво в Херсоні. Зокрема, його коштом було прибудовано кам'яну дзвіницю до Успенського собору, вже згаданого мною. А тисяча вісімсот сорок першого року він власним коштом зводить храм Святого Миколая в Забалківському передмісті, який зберігся до нашого часу. Ми маємо, так би мовити, задоволення милуватися цим, цією пам'яткою архітектури доби класицизму. І свій вічний спокій Яків Андрійович знайшов на цьому кладовищі, просто біля вівтаря церкви. Колись пам'ятник увінчувала стилізована урна з прахом. Я її ще бачив у дві тисячі другому році, але невдовзі, як завжди, босота зруйнувала її. Тому, на жаль, він в усіченому вигляді потребує реставрації, але, власне, зробити це можна.